Досить часто серед статей у «Кур'єрі Станіславівським» трапляються відомості, які розповідають про життя в інших містах нашого краю. Зазвичай вони розпочинаються словами «нам повідомляють з», а далі йде назва населеного пункту. З Богородчан, з Лисця, з Надвірне, з Єзуполя і так далі. У номері газети за березень тисяча дев'ятсот п'ятого року є подібна інформація з Тисмениці. Якщо вірити їй, то у цьому місті колись курсували трамваї, запряжені кіньми. Я спробував знайти підтвердження цьому факту в інтернеті, в історичних джерелах, але відшукати бодай щось про тисменицький трамвай так і не зміг. Можливо, хтось з глядачів має такі відомості. Цікаво було б послухати. Напишіть нам. А ось і зміст статті. З Тисмениці нам повідомляють. Побачивши двокінні тисменицькі трамваї, часто переповнені пасажирами, наші переважно одноповерхові кам'яниці, серед яких є місце і розваленим та безлюдним халупам, то виникає негативне враження про наше місто. Люди скаржаться на відсутність тротуарів і належного освітлення, але їм варто піти у муніципальну канцелярію і прочитати уже ухвалені з цього приводу постанови. Вони обіцяють нові пішохідні доріжки і те, що угода з місяцем про нічне освітлення міста буде розірвана. Натомість його місце займуть більш скромні ліхтарі з постійним світлом. Сподіваємося, відбудеться це якомога швидше. Гарно сказано. Угода з місяцем буде розірвана, бо його замінять ліхтарі, які вже не будуть, як місяць, заходити за хмари, залишаючи місто без освітлення, а матимуть постійне світло. І ще з Тисмениці така м, трагічного характеру стаття. Минулого тижня тут стався трагічний випадок у передмісті Слобода. Пов'язаний він з любовними справами. Освідчився одній дівчині парубок Гринь Федик. Але не тільки він її сподобав, мав конкурентів. Завадити йому одружитися на коханій вирішили кілька інших парубків. Коли Гринь гостював у швагра нареченої, на нього у засідці вже підстерігало шість парубків. Один з них так всадив Федику лопатою по скроні, що парубок на третій день віддав духа.
Зазначимо, що у час, коли Гринь лежав на катафалку, відбувалося весілля його брата. Ну, направду, пів світа плаче, а пів скаче. Ну, таке воно життя. Стаття «Вирок поліціянту». Перед трибуналом постав станіславівський міський поліцай Шимон Ворона, звинувачений у злочині тяжкого тілесного ушкодження. Він поранив шаблею військового крайової оборони Сліпенька. Ворон напав на вояка через те, що той образив його дружину. Солдат намагався втекти, та Ворона погнався за ним з оголеною шаблею і рубанув по руці. На суді він зізнався, що біг за Сліпеньком, але заперечував, що вихопив шаблю. Проте двоє солдат-свідків під присягою підтвердили факт поранення їхнього колеги. Трибунал під головуванням пана Фангора визнав Ворону винним та засудив до шести тижнів суворого ув'язнення. Зате відстояв честь своєї дружини. Думаю, що вона пишалася своїм чоловіком, який провчив її кривдника. Молодець. Вбивство на весіллі. У суботу у Чернієві відбулося весілля селянина Гриня Кривенького. Під час застілля між гостями, серед яких був п'ятдесятирічний Томаш Гач, виникла сварка, а потім і бійка, в якій Гач отримав такі значні тілесні ушкодження, що незабаром помер. Прокуратура призначила за цим фактом кримінальне розслідування. От така трагедія на весіллі. Таємничий випадок. У суботу пополудні до суду на фірі привезли абсолютно непритомного чоловіка, закривавленого з численними ранами на голові, безжально зв'язаного товстими мотузками. Селяни, які його привезли, свідчили, що знайшли цього чоловіка, покинутого в канаві, на полях біля Опришівців. Ім'я його не знають. Зрозуміло, що скоєно замах на вбивство у поєднанні з розбоєм. У мене є тільки одне запитання. Чому пораненого привезли до суду, а не в лікарню? Якось дивно. Пожежа. У суботу о вісімнадцятій нуль нуль на обійсті на вулиці Баторего, власницею якої є пані Хелена Чешарековна, згорів дерев'яний сарай, покритий соломою. У ньому було багато сіна, яке у власниці купив селянин з Крихівців.
Причиною пожежі, ймовірно, стала необережність людей, які його вивозили. Сіно. Сарай був застрахований на тисячу, а сіно на шістсот крон у Краківському страховому товаристві. Гасінням вогню займалася пожежна команда міста, яка працювала до четвертої години ранку. Навіть сіно у той час страхували. І ще на яку суму – шістсот крон. Хорошого коня можна було тоді купити за двісті крон. То уявіть, скільки ж там було сіна. Ще одне повідомлення про займання. З Пасічної нам повідомляють, що в ніч з суботи на неділю в хаті селянина Федя Андрусяка, де відбувалося весілля його дочки, сталася пожежа, яка за півгодини знищила дві селянські хати разом з прибудівлями. Селянин Іван Припчан, рятуючи речі, виносив їх із палаючої будівлі і отримав важкі опіки. Згодом був доставлений у лікарню та через кілька годин він помер. Щось дуже багато трагедій траплялося у той час на весіллях. Вокзал. Вчора ввечері тут стався прикрий випадок. Пасажирський потяг, який приїхав з Гусятина до Станіславова о першій годині сорок хвилин ночі, наїхав на залізничного слюсаря Адама Буца, який у той час працював на колії. Буца був доставлений до лікарні, та врятувати його життя не вдалося. Якісь такі прикрі випадки у, у цій газеті описуються. Якось дуже багато нещасних оцих випадків. Недобросовісний суб'єкт. Ісак Тайтлер, продавець готового одягу у крамниці Мойжеша Стекла, був спійманий на крадіжці товару свого роботодавця. Коли Тайтлера заарештували, він зізнався, що протягом тривалого часу крав товари на кілька сотень крон і продавав їх друзям за безцінь. Ну, не Ісак, а Робін Гуд. Ото його друзі бідкалися, що втратили таку можливість за безцінь купувати одяг. Ще одна крадіжка. Майер Фоєр, власник крамниці, повідомив у поліцію, що невідомі зловмисники тривалий час крадуть з його пивниці вино, лікери та спеції. Поліція вирішила провести обшук у будинку сторожів. Результат виявився несподіваним. Окрім схованки з краденим, у сторожихи Катажини Голей знайшли дублікати ключів від пивниці. Розслідування показало, що вона та її орендарі Ян Кущак і Шимон Бабіч використовували дублікати, аби щоночі ходити до пивниці.
Винуватців крадіжки віддано до суду, загальна вартість викрадених товарів п'ятсот крон. От пройди свіди. Хтось ходить за алкоголем у кафе чи ресторани, а ці троє до пивниці собі ходили. Відомості особисті. У кількатижневу поїздку до Палестини вирушили місцеві купці пани Олександр Віттельс та Самуель Зюсман і доктор Самуель Ландау. Думаю, що всі ці люди були за національністю євреями. Поїхали відвідати прабатьківщину. Тепер це Ізраїль, тоді Палестина. Ще одна стаття про євреїв у Станіславові. У тисяча дев'ятсот четвертому році для бідних, незалежно від їх віросповідання, ізраїльська народна кухня приготувала і видала дев'ятнадцять тисяч сімсот двадцять дев'ять обідів. Це не враховуючи безкоштовного харчування бідних дітей з народних шкіл міста. Ну, гідний до наслідування. Такий приклад гідний. Далі. Подяка. Ну, такі повідомлення часто можна було зустріти на шпальтах газети «Кур'єр Станіславівський». Одне от з них. З глибини серця хочу подякувати вельми шановному лікарю кольйового шпиталю пану доктору Опольському за те, що він вилікував мене від тяжкої хвороби пневмонії. Три місяці предобрий лікар вдень і вночі опікувався мною і повернув мені здоров'я. Бережи вас Бог. Підпис Ян Ступніцький. Ну, направду, врятував життя. Бо тоді антибіотиків не було, і це було, направду, досить серйозне захворювання. Смертельне захворювання, пневмонія. Рекламні оголошення. Пропонуються для оренди дві квартири. Одна з них за адресою Сапіжинська один крапка двадцять складається з чотирьох кімнат. Інша за адресою Сапіжинська тридцять сім складається з трьох кімнат. Також у кам'яниці за адресою третього мая чотири здаються в оренду різні комерційні зони для ресторану, кафе, магазинів тощо. Звертатися до пана Натана Борала, вулиця Сапіжинська, двадцять. Багатий був чоловік. І ще одна така цікава реклама. Я був лисий. Такий заголовок іншої рекламної статті.
Джон Крейвен Берлі, лондонський купець, пише: «Кілька років тому я був цілком лисим і вже звик до цього. Але під час поїздки до Швейцарії випадковий співрозмовник, літній джентльмен, запитав мене, чи хочу я мати пишне волосся. Природно, що я дав ствердну відповідь. Він записав мені якусь формулу і сказав на її основі зробити мазь і користуватися нею. Через три тижні втирання волосся почало відновлюватися, а через сорок днів моя лисина покрилася шевелюрою. Я дав спробувати мазь двом друзям, у тому числі жінці, чиє волосся майже повністю випало. Результати були позитивно вражаючими в обох випадках. Отримавши дозвіл від того, хто зробив відкриття, я нині виготовляю і продаю цю косметику. Щоб ви могли переконатися в моїй правдивості, за вашим запитом буде надіслано безкоштовний зразок. Потім, коли у вас почне рости волосся, ви зможете придбати більше у пана Віллама Скотса у Відні, який має монополію на продаж для країн Австро-Угорщини. Звертатись за адресою Відень, вісімсот шістдесят шість, Франц Йозеф Кай, дев'ятнадцять. Ну ви помітили, яка пишна шевелюра у пана на рекламній картинці? Варто і позаздрити. Зараз завершення нашої програми, бо бачу, що вже пізня година, але попереду інші, тобто ми ще з вами зустрінемось.